Всім доброго часу суток. У мене на об'єкті наступна ситуація. Зробив я декоративку, це мармурін в кольорі D20C. А тут замовник хоче, щоб дверцята я зафарбував. На щастя, в нас інші стіни будуть теж в кольорі D20C. І вони ось фарба і не латекс Сайден мат. І зараз тут трішки не по рівню стоїть рамка. Я вам так проторцював, щоб торець не видно, бо видно буде, ну, не по рівню. Так що, щоб не видно було. І зараз оцю рамочку зафарбую фарбою. Для цього потрібно взяти наждачний папер, у мене в даному випадку 240, і його легенько пробігтись, заматувати. І що ще замовник хоче? Тут ось скло, він каже, йому не потрібно, але щоб його не зашпакльовувати, я його теж залью фарбою. Так як фарба ця така буцімто гумова, то я думаю, що воно буде замість шпаклівки. Ну і зараз ось валіком його все розкатаю, торці пробіжусь і покажу, що вийшло. Це сюди зжену, лишнє приберу. Це трішки забагацько болтнув. Заганяю туди буцімто в яму рештки фарби, а потім після того, як воно трішки підстине, я туди ще налью, щоб воно стало, ну, в рівень, щоб не було видно, що там скло. Все, подивимось. А так як я повторю, що це фарба така буцімто трішки резинова, буде, я думаю, держатися 100%. Так що чекаємо висихання. І так, висохла фарба, скло прийшлось зашпаклювати декоративкою. Ну і вирішили, що хай буде не фарба, хай буде декоративка та з яких стіни. Це антик декор, фракція Максі. Тут від розміні, ну оце таке воно. Зараз я його шпаклюну. Ну ось за допомогою кільми і накидного шпателя у мене матеріал був трішки відібраний, це ж антик декор. Я його просто-напросто буцімто затягну шаром трішки більше, ніж на здір. І через декілька хвилин підніму шубку. Це потрібно воссоздати те, що і на стінці. Ну, щоб ця рамка була буцімто двері прихованого монтажу. Ну, одним словом, нашпакльовую.
Тут головне вирівняти поверхню, щоб не було лишнього слоя, але щоб і не мало. Так що вирівнюю і через декілька хвилин підніму шубку. Так воно ось виглядає. І через декілька хвилин буду піднімати шубку. Ну, зазвичай використовується валік отакий поролоновий, ну, але його закалювати задля такого маленького взірця якось не хочеться. Беремо щітку таку і просто його піднімаємо таку шубку. І даємо йому підсохнути хвилин 5-10. Головне її більш-менш рівномірно зробити, щоб не дуже виділялось на стінці. Пройшло хвилин 20, беру кельму венеціанську, легенько змочую її пирскалкою, щоб не прилипало, і роблю первинне приминання по верхушечкам. Спочатку в одну сторону, потім в другу. І даю йому постояти ще хвилин 5-10. Знову трішки змочив і легенько приглажую ще раз. Тут є нюанс, що це на залізі і на краски, і на фарбі, а не на кварцевому ґрунту. Так що воно може тягнутись. Так що це все ледь-ледь-ледь робиться. Все, даємо йому ще постояти. Малюнок буцімто видержаний, такий, як на стінці. Хай воно підсохне, тоді вже підполірую. Після повного висихання пробігаюсь наждачним папером номер 240. Пробігаюсь, проходжу фасочки, знімаю, потім обезпилюю і воскую. Протер. Ну, спочатку сухою щіткою підмів його, потім вологою серветкою протер, зараз воно сохне і буду воскувати. Ось отак воно виглядає, все воно сяє, переливається, обезпилено, висушено. І зараз я його провоскую за допомогою валіка з середнім ворсом та воску Дековоч. Це віск для декоративних штукатурок. Отак ретельно його закатуємо.
І після висихання нанесу другий шар. Головне, щоб в тих раковинах дуже воску не було, бо він буде там лишнім. А отак, без фанатизму прокатали. Висохне і другий шар, повторюсь. І ось як воно виглядає. Все чудово. Воно здається темнішим, тому що ще воск повністю не висох. Підсохне воск, буде все гарно. Це така ось стінка вхідна. Така ніша для одежі. Ну і отак. Я думаю, все воно буде триматись. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.